Добрий день, дорогі учасники Всеукраїнської конференції. Вітаю вас з міста Прештіце, Чеська Республіка. Сьогодні слово «Україна» звучить по всьому світові. Українці поїхали, вимушено поїхали світом, і вони несуть свою культуру, яка допомагає відкривати Україну для світу. Довгий час я очолюю дитячу художню школу міста Херсону. Я щаслива, що в ці важкі часи ми змогли продовжити навчання наших дітей. Ми можемо розвивати творчість, ми можемо говорити українською і про Україну. Ми використали цю можливість спілкування з нашими дітьми, де б вони не були, від Австралії до Канади, спілкування мовою мистецтва, яка зрозуміла всьому світові і яка сьогодні всьому світові презентує Україну. Ми організували багато міжнародних проєктів, які представили вже більше ніж в тридцяти країнах світу. Всі ці проєкти про Україну і від українських дітей. Дітей, які неймовірно талановиті, дітей, які неймовірно закохані в свою країну, дітей, які прагнуть повернутися в рідні домівки. Сьогодні ми бачимо питання просування України і українознавства у світі в декількох напрямках. Перший – це, звичайно, відкриття України для світу, відкриття культури, відкриття наших традицій, відкриття наших, нашої ментальності, тому що про нас у світі майже нічого не знали. Ну, а інший напрям, який необхідно сьогодні робити, на який необхідно звернути увагу, це підтримка тих українців, які поїхали світом. А, дуже важко жити поза межами власної домівки. Це величезне випробування. А, сьогодні ми в місті Плзень в Чеській Республіці відкрили Український культурний центр, де навчається наразі більше ста п'ятдесяти дітей. Але за кожною дитиною стоїть батько, мати, братик або сестричка, бабуся, дідусь. Ми спілкуємося з багатьма людьми, які сьогодні проживають в Чехії. І більшість з цих людей – це переселенці з східної та південної частини України. Це ті люди, які до війни спілкувалися переважно російською мовою. І саме тому сьогодні ми бачимо нашу місію ще й спілкування з цими людьми, людьми, яким сьогодні бракує знань української мови людьми, які сьогодні прагнуть продовжувати вивчати українську культуру. Тому тематика сьогоднішньої конференції, вона дійсно актуальна, вона має відкрити світу глибинні коріння українознавства, української мови. І напередодні Дня писемності та української мови вітаю всіх. Бажаю всім учасників, учасникам конференції плідної праці, бажаю всім нам миру і якнайскоршої перемоги. Слава Україні!